Що ти шукаєш, Феліксе?
Вас. Хотів краще вас пізнати.
Слушно, ти погано мене знаєш, інакше не дав би мені фальшиву обручку. Де ти сховав справжню обручку моєї дружини?
У безпечному місці.
Хай де вона є, ти її повернеш.
І як ви мене змусите? З допомогою ваших сил, темний бражнику?
Я Габріель Агрест і маю силу зробити все, щоб знайти обручку дружини, зокрема, зруйнувати тобі життя. Для цього мені не треба бути бражником.
Я знав, що ви непростий дядько.
А тепер ти знаєш, що мені достатньо клацнути пальцями, щоб ти зникнув звідси.
Ви не посмієте.
Ти хочеш ризикнути, Феліксе? Подумай про матір. Феліксе, я темний бражник. Ти опинився в скрутній ситуації, кинувши виклик могутнішому за тебе. Але я дам тобі силу втекти від Габріеля Агреста. Взамін я прошу лише талісмани Леді Баг і Суперкота.
Це неможливо. Я не міг помилитися, талісмани у вас. Отам під шарфом дві брошки.
Брошки? Про що ти говориш? То ти думаєш, що Габріель Агрест темний бражник? Ха-ха-ха! Він не має до цього хисту. І ти також. Прийми силу, яку я даю тобі.
Я не боюся погроз, і мені не потрібні сили.
Вернися.
Використайте гнів і нашліть акуму на себе.
Колекціонере, ти не зумів вивідати секрети того хлопця. Тож я даю тобі силу добути його силоміць.